Готую три дні підряд творожну смачну запіканку з полуницею та бананом. Потрібні форма, пергамент, тісто філо, воно не дріжджове, є у всіх магазинах, банан, полуниця, творог зернистий, жирність вибирайте на свій смак, у мене не жирний, три яйці, цукор по смаку, можна ванільний. Застилаємо пергаментом форму, тісто філо жмякаємо у смужечки та хаотично виставляємо у форму. Готуємо начинку, змішуючи всі інгредієнти: творог, яйця, цукор, можна ванільний, банан. Ріжемо досить такими крупними шматочками, так само полуницю. А ще у нас сметанка є, забула сказати про неї раніше. чотири ложечки додаємо. Все гарно перемішуємо, заливаємо між нашим тістом у форму, в духовку на сорок п'ять хвилин при двохстах градусах. Ароматна, смачна та рецептом якої хочеться поділитися з усіма подругами. Смачного!